Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В неділю ми слухали звернення, послання Блаженнішого Святослава, глави Отця нашої Української греко-католицької церкви. І, власне, сьогодні ми розпочинаємо церковний рік. Та як мало бути, першого вересня розпочинається церковний рік, і ми розпочинаємо, скажімо, життя за новим стилем церковного календаря. Але хочеться також і наголосити, як в тому посланні було сказано, як ми сьогодні слухали в Євангелії, коли Ісус, Ісусові подали книгу в синагозі, Він прочитав слова і сказав, що ці, ці слова сьогодні збулося, це Писання у вухах ваших. І всі про це могли підтвердити, свідчити і дивувалися. Дивувалися словам ласки, які виходили з уст Його. Тобто Ісус Христос, перед тим Іван Хреститель, звіщає слова навернення, слова покаяння і сповіщає цю добру новину. І разом з тим також блаженніший Святослав в цьому посланні говорить, що це не тільки звичайний якийсь перехід на новий стиль церковного календаря, зміни, але ті зміни церковного календаря, церковного життя мають також пов'язуватися із нашими змінами, переосмисленням нашого життя, якимось новим поглядом на церковні свята, заглиблення в них, пізнаючи ще більше нашого Спасителя Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію, нашу Небесну Матір і всіх святих, яких Церква дає нам до пошанування. Тому розпочинати щось нове не завжди є так просто. Потрібно прикладати багато зусиль, маючи, тим більше маючи великий багаж за спиною, багато що людина втрачає. І, звичайно, в цих наших випробуваннях, у ставанні в новому, нам потрібно цієї Божої сили, Божої благодаті. Бо тільки з Господом Богом ми можемо з чимось і розпрощатися, і щось нове прийняти, і розпочати нове життя. На словах воно може виглядати просто, але на ділі, коли розпочинається справді, коли людина щось втрачає, велике втрачає, І починати, і продовжувати жити далі, це не є завжди так просто. Але знову ж таки, ми маємо цю Божу благодать, Божу силу, яку черпаємо у Христовій Церкві, яку Христос нам для нас залишив, маємо навчання церкви, і тим більше маємо ці святі тайни, які нам допомагають, які нас зцілюють, які дають нам сили, які нас підносять, бо сам Христос діє у них для нас. Ми маємо ці святі тайни, які щоразу користаємо святу тайну покаяння, сповіді, а відтак святу тайну Євхаристії. Бо, власне, ми приходимо сюди до храму на цю божественну літургію для того, щоб поєднатися, прийняти нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії, приймаючи Його тіло, кров на відпущення гріхів, на життя вічне, для того, щоб Він був, каже, хто буде приймати, я буду в ньому жити, Він буде в мені жити. І це справді ми будемо міцні, ми будемо більш утверджені у вірі і зростати у вірі, бо знаючи, що Господь, Творець всього, Він може все. І Він нам допоможе також поставити, щоб Він був у центрі нашого життя, у центрі нашої держави, щоб Він, наш Бог, наш Спаситель, був понад усе в нашому житті. І тоді справді те, що ми переживаємо, те, що відбувається, і та внутрішня боротьба, і ті негаразди у нашому особистому, сімейному житті, тим більше ця війна, яка триває в нашій державі, Господь Бог допоможе нам це пережити, перемогти. Але найважливіше, щоб не втратити, не, ми не втратили Його, не втратили себе, не втратили ту людяність, яку Господь нам дарує. Попросімо Бога, щоб справді цей новий церковний рік гідно розпочати, гідно його жити і ще більше утверджуватися, утверджуватися у вірі, зростаючи як учні, діти Отця Небесного. Нехай Господь нам цьому допоможе за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих. Слава Ісусу Христу!